І не їв би, і не пів би, а до тої чорнявої заходив би. А до тої чорнявої заходив би. Не ходив би, але мушу. Серце й душу. Серце й душу. Да, дорогая. Алло.
Така хуйня буває.
Скажи. Не повірив би, блядь, ти бачиш? Внезапно так. Хуяк і їхав як. На вигрузку боку.
Трошки.
І хуй ближче.
То каже Людка, що вона предупреждала, оказується.
Що?
Вона каже, що вона предупреждала.
Вона мені таке казала? Чи вона тобі таке сказала?
Ну я їбу. Сказала, я його предупреждала, не пизди. Ну що я пиздіть буду, що сказала, то я тобі кажу.
І що ж вона хотіла?
Бо ж нічого.
Вона тебе предупреждала, а ти не підготовився ніхуя, блядь.
Завтра вона мене хуй, а не а завтра. Саша, уволь нахуй.
Який повтор вечором.
Реванш! Дроха!
Поки ти зайнятий, я можу за реванш договоритися.
Що?
Поки ти зайнятий, я можу за реванш договоритися. Будеш завтра знаєш, я буду делать. Я буду суддєю, нахуй. Ти зайдеш по телевізору.
Нахуй мені той петролізатор.
Заодно на хвилину сразу.
І не їв би, і не пив би, а до тої чорнявої заходив би. А до тої чорнявої заходив би. А мушу, спалила чорнявая серце й душу. Спалила чорнявая серце й душу.
Ну, хуя такого зробив.
Давай.
Того добра, блядь.
Подай, на, Савік.
Що? Андрюха? А Віта не казала, блядь? Не казала, я тобі казала, не ходи з нею.
Казав, казав.
<laughs> Дрова хаб, Серега, привет.
Чуєш?
Что?
Три. Але, блядь, мирову в'їбали чи ні?
Не. Я в рот їбав, я
Рот їбав, каже.
сам піду їбу нахуй, ну не здесь.
Правильно, Андрюха, правильно. Треба якусь честь мать. Дубочка грузимо нам і пофіг. Просто. О, кумачу, привіт! Не летів.
Якщо ходю на день і по ногах, то ти не обіжайся, я не бачу.
А, бля, ото, блядь.
<laughs>
Я не закриваю, блядь.
То одне і так не відкривається толком. Да.
Туди до вечора щось захмелиться, я буду знаю пальці, може цей дедушка, а може дідушка.
Ой, бо, блядь.
Не летів би.
Пальці не показав, може хтось.
Вже воно, блядь, із сосками цими не ходить.
<laughs> До того всього.
До цього букета ще й соски собі, да?
Да, Андрей, бля. Рубаємо грубого поколу і граб. Зараз грузимо дуб, окремо 5 рядочків, буде окремо граб 5 рядочків.
Я, блядь, я вже як я таке буду?
О тобі по друге дать для цього навести.
Хочеш подивитися, я буду?
А до тої чорнявої приходив би. А до тої чорнявої.
Я поможи по сторону, воно, блядь, падає назад. Я буду кепкою.
Оказується, Андрюха, вона те ще й не йобувала.
Що ти кажеш?
Вона те ще й не йобувала, каже, їй 1300, півтори платять в день. На кавуна, ну.
Є. Та ну нахуй.
Ну, бля.
Раз було заплатив вообще 800 гривень, що вона в'єбала із 2 часов до 3 дня, блядь. Піздить вона, що я не знаю, того наркоман мені розказував. Оцей, що то в перший день тебе робив.
Ну. Я понял. Да й таке. Жили у бабусі, завелись у діда.
Да. І дві фури вигружає. Що вона піздить? Там по фури ніхто не продає, тих кавунів, блядь, мандить хуйню.
Дикому вона так, вона ночі робить постійно там, блядь. Ти 1000 гривень, блядь, 200 або обід дає, або 1200 зарплата. Хуярить. Я там робив круглий рік, там хуярить, ну просто.
Ні, то нахуй там піздить. Ну все.
З 2 часов ночі, поняв, до 11 до 12 дня.
До двох хуя.
Ну, або з двох до...
Зараз сезон кавуни, то вони хуяри до двох.
Ну, сезон то з 2 дня до 2 ночі. З 2 ночі до 2 дня.
Да.
Алло.
Ну, 1200 гривень.
Я найобую,
Алло.
Якщо хтось заплатить, то його кавунами закидають.
Ви звідки?
І саме 200 гривень.
Добре, хоч не з Таджикистану.
Люди платять, то скажіть, бо я на роботу піду.
Добре, хоч не з Таджикистану, область, місто.
Ну, а ми з Рівного. Ну. Угу. З України. З Рівненської області, України теж. Угу. Добре, до побачення. Дзвонять часом, а по чому дрова? Кажу, ви звідки? А, з України. Єбать, шутка, блядь, за 3 минутки, прям не можу. Суть до діла з Дніпропетровської області. Нахер мені дзвонить з Дніпропетровської області, якщо ми з Рівного і ми туди не повеземо. А по чому дрова? Та яка тобі різниця, що довідкове бюро чи що? Отаке людям нехер чим зайнятися, то думають, що мені по приколу з пару тисячами людей з усієї України говорить. Ні, не по приколу. Алло.
Ну, а яку є?
Трубку кинув.
Якщо ви з Дніпропетровської області, я з Рівного, то нам в принципі нема про що говорити.
Я відступаю.
А, ось так.
Ну.
Нормально, це то є.
Ну, то дякую.
Не хотів би. Чорняве серце й душу. Чорняве серце й душу. Не хотів би, але мушу. Буде 5,5 рядів.
Я їх соображать. Чи переїдемо туди?
Та нахер його переїжджати, що поки переїдеш, то скоріше врізати. Воно тончаків раз-раз на циркуляр.
Тут, считай, два законних, три. Я не хватить.
Що туди переїхати, що тут нарізати, по часу вийде один хвік. Не хотів би, але мушу.
Ну, не хвалить.
Ні, ну що.
Ну, херня його дорізати треба буде.
Я з половиною, ну, що, то ще, ну, ще два не зложив. Хай буде три.
Не склади, буде два закони.
І тут аж півтора буде.
Я не буду.
Хотів би, але мушу.
То він вже так малий там чи не бачить. Єбать, яке воно тяжке. Куда я не одну що один денечок.
Так? Ой, ні, п'ять. На що таке піздо?
Та я вчора ж кажу, що я говорю.
Ну там же все, там не різане.
Вісім тому, блядь, виїхав нахуй, додому приїхав, блядь, до вечора стояв.
Те, що, блядь. Я їздив по пляжу, то понімаю, хоч видно, блядь.
Ну як не хватить, то вибирайте ці тончаки зразу.
І половини не купив.
Що туди тянуть, що.
То.
А там буде, то треба буде там один гектар такий 4 метри, та й кури, воно вже буде місяць, не знаю. Душу. Чернявая. Привет. Bonjour de la France, ніхера собі. De la France. France de la.
Що, совість замучило?
Блядь, ти, блядь, мене та совість заїбала.
Але да, в принципі, що я пізджу, блядь?
Хуйню пиздиш. Вчора не допиздівся.
Піздів, а не подумав, що я пиздив.
Мало вчора допиздівся, блядь.
А що не видно?
<laughs> Ще пару раз получиш, дойде.
Я б їй таке не продав. Сьогодні нахуй здачу дав би.
<laughs> Як циган коня наперед треба піздить.
Я їй дав би, от, блядь.
А ти що, їбав?
А?
Їбав.
Ну що, хіба ж не горіло?
Ні.
Тож десь там аж, блядь, стрес її, чи, блядь, як його там, блядь.
Істерика?
Ні, нічого йде. Як його, блядь, короче.
Струс.
Доктор сказав, що пізда, даже бухать не можна.
А що може більш почала?
Казала, що чоловік то її пропав.
Скільки рік назад?
Ну, безвісті, типу.
А, вже тебе заїбали? Бабу він давно вже пропав. Вона ще до сих пір кляче, що вона його нахуй вигнала. А я що себе?
Ні, то він же ж в армії десь був.
Хто?
Ну той, блядь.
Вона така, то може він од неї просто з'їбав.
Ні.
А, блядь, да ёбана.
Одні сібаться, це себе наїбать.
А ти на скільки на Міша тут?
Два.
А?
На два.
Менші?
А?
Що на два?
А на великий дуб, блядь, що?
А. На два? Там ти дітям тобі того алкоголь не продається.
Но попитки були. Бляха, вже телефон перегрівся, не встиг. Трошки побудь. І вже тут як тут.